Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді велосипед для дітей від українського бренду Kinetic, модель Coyote, виконаний у стилі гірського велосипеда. Має 20-дюймові колеса, раму розміром 11 дюймів. Підходить дітям з ростом від 110 до 130 см, приблизно від 6 до 9 років. Велосипед забезпечить повну свободу переміщення, адже має багатошвидкісну трансмісію та легку раму та вилку. Даний байк ідеально підійде для активних дітей, які вже вміють добре кататися. Сама ж рама виконана з алюмінію 6061 за технології гідроформінгу. Як результат, гарний вигляд та маленька вага, рама заниженого типу, троси прокладені зовні, можна встановити крила для захисту від бризок, підніжка йде у комплекті. Також міцне лакофарбове покриття збереже гарний вигляд байка надовго. Рекомендуємо відразу встановити на велик захист заднього перемикача, щоб при падінні чи зацепі трансмісія не постраждала. Вилка жорстка та легка, має великі зазори між колесом, що дозволяє встановити крила. Шток вилки складає 1 дюйм. Колесо кріпиться до вилки за допомогою двох гайок. Такий варіант більш надійний, чим ексцентрик. Руль встановлений прямий, його ширина 560 мм, виконаний зі сталі. На нього встановлені гумові гріпси, забезпечують дуже чіпкий хват навіть у вологу погоду. Велосипед має 7 швидкостей, встановлена тріскачка на 7 зірок з діапазоном зубців 14-28. За перемикання передач відповідає задній перемикач Shimano. Також встановлені шатуни на одну зірку на 32 зубці. Зірка має захист від потрапляння бруду та речей. Шатуни виконані зі сталі, довжина 140 мм, педалі пластикові. Ручка перемикання швидкостей – це гріп-шифти Shimano з індикатором швидкості, що працюють по принципу обертання. Гальма встановлені типу V-brake, мають короткий хід, тому не потрібно прикладати багато зусиль для гальмування. Колеса на даному байку складаються зі стальних втулок на 28 спиць, мають кулькові підшипники. Обода подвійні алюмінієві, добре витримуватимуть ударні навантаження. Встановлена гума бренду Kenda шириною 1,95 дюйма, що є доволі широкими покришками для такого байку, тому він має високу проходимість. Сідло широке, дитині буде комфортно на ньому після тривалого катання. Воно встановлене на алюмінієвий підсидільний штир. Висоту сидіння можна регулювати ексцентриком на рамі. Kinetic Coyote – це найкращий вибір для дитини.
Якість виконання цього байка відповідає європейським стандартам. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина закохалася у спорт та активний спосіб життя, то Coyote – це ваш вибір. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!